Нарешті я добрався до S.T.A.L.K.E.R. 2. Давайте разом поринемо в постапокаліптичний світ Зони Відчуження, де небезпека чатує на нас за кожним кутком, а загадки зони тільки й чекають. Це що, блін, Чармандер пукнув? Куда ти мене везеш? Ти ж казав, що самогонку їдем варити.
Показуй, що знайшов.
Ось. Що?
Здається, ти мене дуриш. Це на самогонний апарат не похоже. Ох, ніфіга собі, яка тварючка. Ого. Прикиньте, це така свиня. Дуже цікаво буде. Пі-пі-пі-пі-пі. Цей козел хоч би попередив, що воно таке і що буде відбуватися.
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Камінь? Ні. А я так.
Бляха, хрін там.
Так і знав. Казав же, валити треба. Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
От я і знайшов свого друга Рататуя. Сволочі. О, знов бульбашки. Зараз буде феєрверк номер 2. Давай бігом розкладай і вали звідти. А, точно, ще пі-пі-пі. Ух ти, бляшечка, страшно то як. Я цей, поки що тут постою, добре? Як тебе там? Твоя машина фаєр-шоу влаштувала. Ну що, третій раз топаз, як то кажеться.
Ой-ой. Ой-ой. Щось вона пікає не до добра. Тікай. То все йде по плану? Все як має бути? Що то мені страшно.
Ну що там, аномалія? Тихо. Бачу сканер. Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Щось тут не так. Ти Дім? Ти на дах. Пішли. Штаб, Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас. Сталкерський КПК. Тут хтось є!
Ого, заруба почалась. Я тут не при ділах, хлопці. Мені тільки свій камінчик забрати і все. Мене тут і не було. Давай швиденько накивай п'ятами. Чую, це до добра не веде.
Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій нас здав, чуєш? Як сука остання здав!
Коротке відео про те, як все почалося. Як у мене все получилось та куди я дійшов, дивіться в наступному відео.
Кінчай його! І валимо звідси.